Цього року в обласній філармонії імені Іри Маланюк відбудеться традиційний фестиваль музичного мистецтва «Прикарпатська весна».
Якщо говорити про Прикарпатську весну, то це фестиваль, який має традицію з середини п'ятдесятих років минулого століття. І за всю цю історію він десь з перервами був, не був, але у цьому столітті, двадцять першому, власне, тільки у двадцять другому році цей фестиваль не відбувся. Ми сподіваємося, що цього року, після Великодніх свят, ми знову зустрінемося разом з вами на Прикарпатській весні. Розуміючи ситуацію, в якій ми зараз знаходимося, ми все-таки хотіли би, щоб бо Прикарпатська весна – це єдина фестиваль професійного музичного мистецтва у нас на, на наших теренах. І він відмінний в тому, що там обов'язково є якісь кращі взірці закордонні чи наші українські. Цього року, враховуючи цю ситуацію, ми запрошуємо е, доброго гітариста з е, Києва, е, який буде відповідно працювати з нашим колективом академічним камерним оркестром «Гармонія Нобіле». І запрошуємо, якщо вдасться, диригента з Одеси, який буде працювати з нашим академічним симфонічним оркестром, якому цьому році, до речі, вибігає п'ятнадцять років.
А з-за кордону хтось зголосився?
З-за кордону ми працюємо над цим, і у нас були домовленості щодо французьких виконавців, але не знаю, наскільки це вдасться, бо ви розумієте, яка ситуація.
В репертуарі фестивалю твори українського та світового музичного мистецтва, крім країни-агресора.
Що уникати в репертуарі? Ну, звичайно, уникати музики нашого ворога. Тому що, як показала ця історія і оце наше життя, що ми можемо спокійно обійтися без тої музики, яку нам вважалося, що ну, вона просто незамінна. Якщо говорити про, взагалі про репертуар, то, звичайно, колективи, кожен колектив готує свій репертуар, кожен колектив розуміє, що грає. Ми давно вже замістили музику російських композиторів, і вона дуже легко заміщається. І я повинен сказати, що успішно ми це робимо і за кордоном. Адже і зараз у нас на гастролях у Іспанії перебуває наш академічний симфонічний оркестр.
Обласна філармонія імені Іри Маланюк постійно допомагає Збройним силам України.
Ми працюємо для Збройних сил України. За оцей рік, з березня місяця по тепер, працівниками філармонії у різній формі було направлено З С У прямо сто сімдесят дві тисячі гривень. Крім того, ми дали вже понад сорок концертів для Збройних сил України і для внутрішньопереміщених осіб. Ми постійно працюємо з нашими воїнами на місцях їхньої дислокації. Тобто ми запрошуємо їх постійно сюди до нас.
Філармонія в час війни працює, адаптовуючись до труднощів та особливостей, які нав'язала війна.
Понад рік наша філармонія працює без такої дуже важливої людини, як художній керівник філармонії, наш Ігор Йосипович Дем'янець, заслужений діяч мистецтв України, служить зараз у Одесі, він у військово-морських силах Збройних сил України. Ми також маємо проблеми з тим, що під час тривоги можливі переноси там чи перерви в концертах. Ми маємо склад проблемний, тому що частина людей покинула колектив і виїхала за кордон, частину забрали в армію. Ми маємо також проблеми, які пов'язані з тим, що глядач не завжди впевнений, тому що планувати так, як ми колись це планували, як мінімум на півроку, вже неможливо. Ми перейшли на таке, знаєте, планування, якщо раніше було шістдесят на сорок, тобто шістдесят точно заплановано, сорок для цього, то зараз сорок на шістдесят, і то не завжди вдається.
Музичне мистецтво надзвичайно сприятливо впливає на відновлення психоемоційного стану, це стверджують психологи та психотерапевти.
Це так і є. Ви знаєте, треба просто е, взяти і подивитися до глибини, тобто до слова. От слово «філармонія» означає любов до гармонії. І, власне, гармонізувати душу, гармонізувати ту розхристану душу, яка зараз всіма різними стресами, я вже не кажу про весняну депресію, я не кажу про війну, я кажу просто навіть чисто побутові речі, які стаються і, звичайно, загострюються, це у нас. Причому за невисоку ціну і в приємній, приємному оточенні. Тому що тут ви зустрінете собі подібних, тут ви зустрінете людей, які мають, які налаштовані на одну хвилю. Сюди до нас можна ходити сім'єю, тому що я гарантую, що кожен захід, який відбувається в філармонії, від нуля до ста.
Отож в квітні ви зможете відчути гармонію в душі, відвідавши концерти Прикарпатської весни.